Дідове коритце. Свікра, молода невістка, не злюбила страх старого. За одним столом і сісти, каже, більше з ним не можу. Він неакуратний дуже, їжа з рота випадає, у мене аж верне душу, як він до стола сядає. Треба виселить небогу у клуню із хати, бо дурні манери можуть дітки перейняти. Та й в хаті тісновато, жінка мужа докоряє, діткам треба погуляти, а кімнату він займає. Ти коритце замість миски зроби, каже, строго, щоб було у чому їсти дати для старого. Даю часу до суботи все приготувати, а там прийдемо з роботи і геть діда з хати. Клуню сам як слід прибрав, наче перед святом, дошку нову згори зняв і став майструвати. Все гиблює чисто, гладко, допасовує добряче, щоб було коритце татку не подібне на свиняче. А навколо кружать діти, що ти робиш, тату? Навіть жінка поглядіти на те вийшла з хати. Брись звідсіля, нерозумний, рано вам ще знати. Жінка ж каже, усе рівно, треба показати. Не мішайте майструвати, нерозумні діти. Я роблю, як хочете знати, коритце для діда, щоб було із чого кашку чи борщик сьорбати, а тепер біжіть, дурашки, на вулицю гратись. Раптом нудьга така накотилась, сум такий узявся, аж но сльози покотились горячі у майстра. Що ж роблю, я сам не знаю, загубив морозум. Його дітки зутішають, витирають сльози. Не плач, не журися, любий, як ти старим станеш, і тобі коритце з дуба зробим, і для мами. В заповіті святим Божим правда є велика. Шануй батька, матір тоже, не чини їм лиха, бо сам мірою, якою комусь будеш мірять, і тобі, повір, такою ж у свій час намірять.